На Сумщині у поточному році виникло більше двохсот пожеж. Значна частка з них припадає на житловий сектор. Вогонь забрав життя вже двадцяти п'яти людей. Як свідчить аналіз таких випадків, на їх виникнення вплинув людський фактор, тобто елементарне недотримання вимог пожежної безпеки. Щоб запобігти пожежам та їхнім небезпечним наслідкам, будьте відповідальними, у тому числі при використанні альтернативних джерел опалення, освітлення, а також генерації електричної енергії. Треба пам'ятати, що генератор виділяє чадний газ, тому має розміщуватися лише на вулиці, на відстані щонайменше шести метрів від вікон та дверей. Туристичні пальники небезпечні для використання вдома, а тому вмикати їх можна лише на дворі або у гарно вентильованому приміщенні. Користуватися можна лише сертифікованими приладами та з неухильним дотриманням інструкцій виробника. Пам'ятайте, газові пальники призначені для розігріву їжі тільки в невеликому посуді. Гріти на них щось довго є вкрай небезпечно. Під час використання опалювальних печей слідкуйте, щоб вони та димоходи були без тріщин. Своєчасно прочищайте від сажі, не допускайте перегріву та не залишайте прилади, що топляться без нагляду. Пам'ятайте, свічка та інші джерела відкритого вогню повинні знаходитися на надійній стійкій основі, подалі від легкозаймистих матеріалів та речовин. Одночасно не вмикайте всі електроприлади. Це може перевантажити електромережу та призвести до короткого замикання. Наголошуємо, правила пожежної безпеки прості, проте їх недотримання може призвести до біди. На даний момент на території Шосткинського району вже зафіксовано шістдесят пожеж, на яких загинуло три особи.